Добрий вечір, шановні глядачі. Перше, що зробив лівий кандидат на посаду президента Франції Жан-Люк Меланшон після того, як стали відомі підсумки виборів першого туру глави держави в тій європейській країні, це закликав своїх прихильників у другому турі виборів проголосувати за кандидата-соціаліста Франсуа Олланда без будь-яких умов, без будь-яких компромісів. Для пана Меланшона, який за своїми політичними поглядами є щось на зразок новітнього комуніста, такий заклик голосувати за соціаліста, людини з поміркованими політичними поглядами, поза сумнівом, є достатньо компромісним. Однак Меланшон для того і є цивілізованим політиком у цивілізованій країні, що усвідомлює, без цього компромісу його політичні ідеї ніколи не отримують підтримки більшості французів. Хай вони будуть виконані тільки на 60%, хай на 70%. Однак є шанс, що хоча б щось, що Меланшон обіцяв своїм виборцям, хоча б щось, що він бачить як майбутнє Франції, буде втілено у життя. А от крайньо правий кандидат на посаду президента Франції мадам Ле Пен не поспішає висловити підтримку діючому президенту Ніколя Саркозі, хоча є очевидним, її політичні погляди є набагато ближче до президента Саркозі, ніж до лівого кандидата Олланда. Вона не поспішає зробити вибір, з нею не будуть поспішати її прихильники, яких у Франції чимало, адже мадам Ле Пен прийшла на вибори третьою. І так, маючи за собою більшість, фактично більшість прихильників, ніж кандидат-соціаліст, правий кандидат президент Саркозі може програти президентські вибори. Це не французький сюжет, це український сюжет. Коли говорять про необхідність обєднання політичних сил для того, щоб протистояти бульдозеру партії регіонів і тій політиці, згубній для нашої країни, яку вже в другий рік проводить на посаді президента України Віктор Янукович, знову виникають амбіції, мотивації, відтінки. Хтось говорить, що якщо не приєднається до інших опозиціонерів, може отримати більше голосів, і загалом опозиція може отримати більше голосів. Хтось вірить, що є новим політиком, хоча оточений людьми із старим мисленням і взагалі старими політичними постатями. І в результаті ми можемо мати на парламентських виборах ту ж картину, яку мали упродовж всіх десятиріч існування незалежної України. Людей, які хотіли б для України кращого майбутнього, європейського майбутнього, яким вже отут олігархічне засилля, кримінал, фактична робота влади на власну кишеню у нас більше, набагато більше, ніж того електорату, який ностальгує за радянським минулим і готовий проголосувати за будь-кого з кандидатів в депутати чи президенти, аби тільки це був свій. Але ці люди не можуть об'єднатися. І своєю неможливістю об'єднатися знищують Україну. Я абсолютно впевнений, що перший крок до об'єднання, який зробили «Батьківщини Фронт змін», це кращий приклад для всієї української опозиції. І хто б що з опозиціонерів не розповідав тепер про те, що хоче він об'єднатися, не хоче він об'єднатися, ми побачимо його реальне обличчя, не декларативне, не оце от ха-ха-ха-ха на білбордах, а реальне. Тому що можна мати серйозні претензії до Юлії Тимошенко і її партії, і я їх маю. Можна мати величезні претензії до Арсенія Яценюка і його партії, і я їх маю. Але не можна не сказати собі найважливішого. Якщо партія регіонів і її лідер залишаться при владі ще на якийсь термін, принаймні на час повноважень нового українського парламенту, це може стати крахом української державності як такої. Ось що вибирають сьогодні українці. Не хорошу чи погану державу, а державу як таку, або її знищення, її перетворення у кримінальний бантустан. І це правда, яку мають знати всі ці опозиціонери, які готові йти на вибори навіть за рахунок власних амбіцій, забуваючи про майбутнє України. Це питання до Олега Тягнибока і його соратників, які вони там справжні патріоти, тому що бігати в вишиванках і розповідати про те, який ти великий українець, це просто. А поступитися своїми інтересами – це вже якось важче. Це питання до Віталія Кличка і його соратників. Наскільки їм не байдуже майбутнє України і наскільки це байдуже важливіше, ніж майбутнє їхнього лідера. Це питання до Анатолія Гриценка та інших опозиційних політиків, які своїми врівноваженими і чесними поглядами, можна сказати, були такими санітарами українського політичного лісу. Тому що можна так стати санітарами без лісу. Не буде де свої моральні погляди висловлювати. До всіх них це величезне питання, чи готові вони створити справжній, реальний народний фронт порятунку держави. Без цього фронту Україна не зможе вижити. Можуть сказати, що обєднання проти – це завжди погано. Чому треба об'єднуватися проти партії регіонів? А я й не закликаю об'єднуватися проти. Я закликаю об'єднуватися за. За Україну. І мені абсолютно все рівно, хто саме очолить список такої об'єднаної опозиції. Яценюк, Кличко або Тимошенко, якщо її все ж таки випустять за грат. Мені взагалі ніколи не були цікаві ікони, вожді, лідери. Майдан, який ревів Ющенко, Ющенка, здавався мені воротами в український занепад. Але я вірю в інший Майдан. В Майдан, який буде скандувати «Україна! Україна!», який буде усвідомлювати, що ми просто рятуємо нашу з вами державу від тих, хто бажає її приватизувати і знищити. Кому абсолютно все рівно, чи буде ця держава, чи ні, чи будуть в ній громадяни, чи ні, а вона просто такий механізм для викачування грошей, для подальшої чудової і приємної долі. У кого? У кого в Межигір'ї, у кого десь поза українськими кордонами. Головне, щоб грошенятка були. Ні. Так до державного будівництва підходити не потрібно. Я усвідомлюю, що ми з вами можемо обрати замість регіоналів не дуже добрих політиків. Також не зовсім моральних, не зовсім чесних, не зовсім відвертих, не зовсім готових нам з вами служити. Але вже від нас з вами залежить, як ми будемо цих політиків контролювати. Адже зрозумійте, що наступні покоління політичних діячів, які обов'язково мають прийти на зміну Януковичу та його групі, вони не зможуть діяти проти суспільства за допомогою важеля правоохоронних органів, прокуратури, податкової інспекції, всього цього, що знищить державу, бізнес, нормальне життя. Вони змушені будуть діяти в законних рамках. І ми з вами зможемо діяти в законних рамках, контролюючи цих людей, не даючи їм можливостей стати новими драконами, новими Януковичами. Але для того, щоб такі можливості створилися, опозиція має обов'язково перемогти на парламентських виборах. Парламент, в якому буде більшість партій регіонів, і ми це усвідомлюємо по нинішній Верховній Раді, цьому чудовиську з регіоналів і тушок, це буде не український парламент, це буде парламент князівства Межигір'я. І жодних перспектив нормального розвитку держави ми з вами, ми, ті, які живемо не в князівстві, а в самій Україні, матиме не будемо. Так що давайте Українські політики, українські громадяни об'єднуватися просто навколо держави, навколо України, яка важливіша для кожного з нас, ніж будь-яке межигірське князівство. Хай щастить, побачимося завтра.